Пані та панове, до вашої уваги наступний бій у ваговій категорії до 75 кілограмів. І у синій кут рингу запрошується боксер, представляючий команду Куба Домадорес Арлен Лопес Кардона. У червоний кут запрошується боксер команди «Українські отамани» Хуршидбек Норматов. У синьому куті рингу представник команди Куба Домадорес, боксеру 22 роки, зріст 178 сантиметрів. Чемпіон світу серед кадетів 9-го року. В поєдинках Всесвітньої серії боксу провів 5 поєдинків, 4 з яких виходив переможцем. Арлен Лопес Кардона.
В червоному куті рингу легіонер команди «Українські отамани», боксеру 22 роки, зріст 176 сантиметрів, срібний призер Всесвітньої універсіади 13-го року, багаторазовий чемпіон Узбекистану Хуршидбек Норматов. Рефері у ринзі Евангелос Боугіокас, Греція.
Ну что ж, напоминаем счет 2-1. Кубинцы вырвались вперед, но все будет решаться в оставшихся двух боях. Хуршидбек Норматов сегодня проводит третий бой за украинских атаманов. Напомним, что в предыдущих боях он в Китае нокаутировал соперника и очень неплохо выступил против британца, также одержав победу. Будем надеяться, что и сегодня он настроен только на победу, она нам очень нужна.
Так, Арлен Лопес Кардона сьогодні суперник представника клубу «Українські отамани». Також, ну, кубінцю не знаю, лише чи вже 22 роки. У поєдинках Всесвітньої серії боксу він провів 5 поєдинків, з 4 він вийшов переможцем. Тобто кубинця можна перемагати. Ну, а Хуршидбека Норматова ми вже бачили. Двічі, все правильно ти сказав В'ячеславе. І це людина, яка вміє перемагати, може достроково закінчувати свої поєдинки. Тому наші зараз серйозні сподівання на те, що рахунок стане 2-2. Норматов так само ось надбання селекційної служби, будемо так казати, клубу «Українські отамани». Така справжня бойова одиниця, він номер один своєї держави. Так само, що, можливо, ми його дійсно побачимо і влітку 2016 року на Олімпійських іграх.
Что пока что ровненько у нас проходит раунд. Кстати говоря, Хуршидбек Норматов настолько влился в команду, что в Китае после победы даже станцевал гопак. Ну, понятное дело, что не так хорошо, как танцует его Александр Усик. Но, во всяком случае, было на что посмотреть и очень приятно.
Узбек танцює гопак, так? Не кожен день таке, не те, що побачиш, почуєш.
Так, поки що важко щось коментувати. Пристрілка.
Размеренно так оба боксируют, невысокий темп. Все еще изучают друг друга, ищут слабые стороны. Оба боксера левши, как вы видите. Так часто и бывает, когда в ринге два левши, темп, как правило, невысокий.
Та й, в принципі, у нас з кожним двобоєм так вагова категорія все більше і більше. Зараз 75 кілограмів. Тут же справа не в швидкості, хоча, звичайно, привчили нас наші важкі хлопці. Гвоздік, Усик, що швидкість не залежить від вагової категорії. Вони та могли проходити дистанцію 5 раундів на супер. На 5-й передачу. Опа!
А что это было? Я, честно говоря, даже не увидел из-за спины рефери, но это нокдаун, и это очень приятно.
Нокдаун!
Вот так вот Хуршидбек Норматов дарит сегодня первое падение для всех зрителей. И с нетерпением ждем повтора. Что же это было?
Все чи що? Ні, не все. Ну тут просто тренер кубинці вибіг із...
A mí nada más, no mírame a nadie, mírame a mí.
Всі подумали, що закінчення бою, так.
Смотрим внимательно. Левый по печени. Очень странно.
Від чого нокдаун, я не зрозумів.
Ну, удар по печени был перед этим, но в дальнейшем непонятно, почему оказался на канвасе Арлен Лопес Кардона. Но в любом случае, это нокдаун, он был отсчитан, так что счет должен быть 10-8. И начало неплохое для Норматова.
Ну,
Но, несмотря на нокдаун, увидим, двое судей все-таки поставили счет 10-9.
один навіть 10-8.
Ну, 10-8, с учетом нокдауна, все правильно.
Ось ця загадковість душі рефері. За що там Матвійчуку 10-8 давали, незрозуміло. Ну, тут хоч можна зрозуміти, через це було падіння, відраховував, був нокдаун зарахований. О, чи кинеться вперед Хуршидбек Норматов доводити свою перевагу, чи буде все спокійно зараз в ринзі, це головне запитання. Та як буде себе поводити Арлена Лопес Кардона.
Да, осторожнее сейчас себя ведет кубинец.
Но еще раз напомню, что в поединке против китайца Хуршидбек Норматов одержал победу досрочно. Парень с ударом. И однозначно можно сказать, что это очень хорошее приобретение для нашей команды. Уж если и должны быть легионеры, то вот такие вот сильные, на которых можно положиться.
Йде вперед, йде вперед Норматов. Такі широкими мазками працює Норматов. Поки що все це бачить кубинець. Позиційний бокс, на відміну від попередніх двобоїв, розпочинається, де все було дуже швидко, всі ці атаки, всі пересування, тут позиційно, тут така тактична підкованість від обох.
Неплохо по первому этажу поработал Норматов, тут же перевел на голову, вкладывается практически в каждый удар. Вы это слышите. Кубинец это ощущает.
Так, з цим раундом влучань у нас все менше і менше. Активність та велика, так і враховуючи вагу 75 кілограмів. Ось із влучанням.
Да, напомню, что у нас один из сильнейших боксеров в этой весовой категории, Дмитрий Митрофанов, перешел в так называемый профессиональный бокс под эгидой АИБа. И в этом сезоне, по крайней мере, он уже не поможет атаманам. Поэтому нам очень приятно, что есть такая замена.
Хорошо, но бросать без подготовки. Подготовка должна быть.
Там, кстати говоря, в АПБ первый круг соревнований уже прошел. Определены чемпионы, 10 олимпийских лицензий разыграны.
Матвейчук в своем весе занял третье место и сохраняет шансы побороться за лицензии в следующем турнире АПБ.
Ну, дуже багато чуток про АПБ, що супервидовищний турнір, але, на жаль, ну, жодного двобою побачити немає. Навіть були чутки, що у Києві мали бути двобої, ну поки що ми нічого не бачили, знаємо лише через спілкування. Є перемога у цьому раунді, 10-9 на користь Хуршидбека Норматова. Так, лише від наших спортсменів
Ну и снова 10-8-1 дает судья.
ми чуємо, що це за турнір АПБ. Ти правильно почав казати, тому що це все під егідою АІБа, але це все поки що чутки.
Да, напомним, что сейчас в Международной ассоциации любительского бокса продолжаются революционные изменения. Бокс под эгидой этой организации разделился на три подвида. Это классический бокс по три раунда, по 3 минуты. Собственно, то, что мы сейчас с вами наблюдаем, Всемирную серию бокса, командный чемпионат, ну и АПБ.
Кружляє поки що Лопес навколо
Удар по почкам.
Хуршидбека.
Замечание делает рефери. Да, запрещены эти удары, безусловно. В профессиональном боксе закрывают на это глаза в основном.
Що вперед Норматов знову. Ще й там серйозно суперника не зачепив, але для арбітрів, які підраховують, думаю, це є визначальним ось у цьому двобою, тому що, ну, дуже мало влучань якраз від кубинця. І такі.
Ну, грамотно защищается Хуршидбек Норматов. Чувствует момент атаки соперника и заставляет делать промахи. Тут и работа корпусом, и на ногах хорошо работает наш легионер. Ну и в целом уже его преимущество не вызывает никаких сомнений. И мы на пути, в общем-то, того, что вторая победа может быть за нами в этой матчевой встрече.
Ну давай, лише третій раунд, так.
Но не будем забегать вперед, конечно. Это только третий раунд, да еще и весовая категория 75 килограмм. Все может случиться, понятное дело. Но уже, я думаю, мы можем гордиться украинскими атаманами. То, как мы противостоим сильнейшей команде этого турнира.
Та й судді сьогодні не заважають нам дивитися цей бокс, що також дуже приємно. Лише запитання, ну чому так може бути лише вдома?
Да, к судейству нет никаких претензий.
Навіть до тих двобоїв, які ми програли.
Да. Даже не хочется вспоминать ту матчевую встречу против россиян, где в целом-то можно согласиться с поражением, но не с счетом 5-0.
Згадуючи той бій, нам з тобою після другого двобою нема було що вже казати, так? Важко було навіть коментувати не те, що сьогодні.
Да.
Сьогодні і коментується на одному диханні. Сьогодні дійсно вечір боксу, а не вечір арбітрів. У всесвітній серії боксу є на що подивитися.
Ну вот рассказывали нам ребята, которые приехали из России. Тогда некоторые даже подходили, некоторые тренера подходили к нашей команде и приносили извинения, соглашаясь с тем, что ну не было там 5-0, украли у наших ребят как минимум две победы. Но, наверное, там была такая заряженность. Очень хотели победить именно со счетом 5-0. Мы уже говорили, какая была реакция нашей команды, нашего руководства украинских атаманов, президента Федерации бокса Украины Владимира Продивуса.
Seconds out. Round 4.
Множество гневных писем было направлено, и журналисты хорошо поработали, звонили во всемирную серию бокса, тоже спрашивали, как же так, что вы там считаете, может, вам калькулятор подарить.
Це ми з тобою питали під час ефіру. Ну так, дійсно тут. Ну що тут казати, у нас остання зустріч у групі буде з росіянами вдома. Там треба доводити в ринзі. Знову ж. Ніяк нічого іншого, окрім спорту і боксу, хочеться дивитися та в усіх зустрічах всесвітньої серії боксу. В принципі, у нас такий рік розпочинається досить серйозний для усіх боксерів українців, не лише для українських отаманів. Василь Ломаченко готується для свого супер вечора. Ми знаємо, що, ну, точніше, чули від Боба Арума, що він планується в наш хай-тек як головний вечір, як головний бій андеркарту увечері Майвезер Пак'яо. Ну і Олександр Усик, який зараз вже поїхав готуватися до свого наступного двобою. Йому і привіт. Ми знаємо, що Олександр продовжує стежити і вболівати за українських отаманів. Саме дуже скоро Олександра ми побачимо, можливо, саме тут, у Києві, у Палаці спорту, але, знову ж таки, будемо чекати інформацію.
Да, пока что по предварительной информации это будет в апреле, но подробности чуть позже, кто же будет соперником и какая дата. Но, конечно, мы уже соскучились за поединками Александра Усика, ждем с нетерпением. Ну а тем временем четвертый раунд у нас в этом поединке. Напомним, Хуршидбек Норматов против Арлена Лопеса Кардона. 75 килограмм. Предпоследний бой. Впереди у нас тяжики. Вот их нельзя ни в коем случае пропускать.
Один з тих тяжиків, як ти сказав, це Ерісланді Савон.
Племянник легендарного Феликса Савона, трехкратного олимпийского чемпиона.
Так, але до цього тут у нас не менш цікавий поєдинок між Норматовим та Лопесом Кардоною, який йде на зустрічних поки що за раундами, так будемо казати, 3-0 на нашу користь. Але четвертий, п'ятий раунд, це по-перше, попереду. Ну, а з іншого боку, 75 кілограмів. Ви знаєте, Олександр Гвоздік, який виступав у цій ваговій категорії, він нас привчав, що тут можна завершувати ці поєдинки достроково. Я думаю, ти це прекрасно пам'ятаєш, так, В'ячеславе?
Ну что, заканчивается четвертый раунд. Немножко отдал инициативу Норматов. Понимая, что уже ведет в счете, но не настолько сильно отдал инициативу, чтобы говорить о каком-то преимуществе Арлена Лопеса Кардоны. Но все равно интересно, какой будет счет после этого раунда. Посмотрим на повторы.
Знаєш, від кубинця якось чогось більшого, чесно кажучи, очікував. Дуже багато хаотичних непотрібних дій від нього.
Ну, кубинцы тоже люди. Понятное дело, что не все там будут идеальны. У каждого свои слабости, и это на руку нам. Кубинцев можно побеждать.
Ви чули Михайла Мельника 10-9 двічі.
Ну что, у Арлена Лопеса Кардоны лишь один шанс на победу в этом поединке. Это досрочка, но будем надеяться, что этого не случится. Это форс-мажор, который нам абсолютно не нужен. Все идет к тому, что мы можем сравнять счет в этой матчевой встрече, и все уже будет зависеть от Сергея Корнеева.
І Ерісланді Савона.
Да, там будет решаться, кто же получит заветных 3 балла.
Я би сказав, що нам потрібніше. Хотілося б сьогодні відсвяткувати перемогу над Кубою.
Конечно, кубинцев и так
Це дійсно
хватает баллов.
буде подарунок. І ось так от українські отамани скажу дякую всім тим, хто сьогодні зібралися тут у Палаці спорту, хто зараз дивиться це на 2+2. Наступний поєдинок – це вже виїзд у Мексику.
Да, мексиканские воины нас будут встречать.
Тоді ми, ти знаєш, В'ячеславе, про що подумав? Ось ми казали, що наче сплять сьогодні кубінці, ну таке враження. Ми відчуємо це наступного тижня, коли українські отамани відлетять до Мексики. Сподивимося, наскільки це важко дійсно. І потім, звичайно, спитаємо змінювати.
Да, смена часовых поясов не может не сказаться на физических кондициях. Кто-то хорошо переключается, кто-то не очень.
Я не повірю, що за 2 дні, В'ячеславе. Ну це дуже важко.
Ну, как минимум, поговаривают, тут как минимум, ну, 3 дня нужно, чтобы перейти на новый часовой пояс и нормально себя чувствовать. Но кубинцы приехали загодя, в понедельник, так что, в принципе, у них было время адаптироваться.
Так, вони, ну, така команда поки що найпрофесійніша, так? Ось так підійти до двобою, за тиждень приїхати. Одразу ж з Борисполя поїхати до зали, ну я таке вперше чую.
Это в целом говорит о подготовке кубинских боксеров. Там царит дисциплина, хорошие боксерские традиции.
Так, 40 секунд у нас залишається, менше хвилини до завершення п'ятого раунду. Норматов чекає удари суперника. На кожен відповідає ось так правою рукою, встигає позагравати із публікою. Ну, він вже, я думаю, дуже добре запам'ятався навіть із цим, лише, будемо казати, третім двобоєм для нього перед українською публікою. 15 секунд до завершення, ну і продовжує шукати, лише шукати, як підійти до суперника Арлен Лопес Кардона. Сьогодні Норматов був кращим.
Последние секунды и хорошая двоечка запускает тяжелую артиллерию под конец Хуршидбек Норматов. Ну что, мы можем уже рассчитывать на победу в этом противостоянии. Предыдущие раунды говорят о том, что нам должны отдавать победу. И еще раз напоминаем, что ни в коем случае не переключайтесь. Впереди у нас решающий бой. Вес до 91 килограмма. Сергей Корнеев против племянника легендарного Феликса Савона Эрисланди Кастилья Савон. Это будет бой, от которого зависит победа в этой матчевой встрече.
Ну що, зараз, В'ячеславе, все історично може змінитися для Куби. Ну давайте слухати Сергія Бриля.
For your attention, this bout result. Judge number one, 49-46. Judge number two, 50-45.
48-46. Ух, 50-45.
Judge number three, 49-44. And the winner by unanimous decision, Khurshidbek.
Ну і ви чуєте.
2-2, счет 2-2, и украинские атаманы первая команда, которой удалось одержать две победы в матчевой встрече против кубинцев. И это очень приятно, но я думаю, мы не будем на этом останавливаться. Сергей Корнеев сейчас приложит все усилия, чтобы все-таки вырвать победу.
Володимир Матвірчук зі своїм сином.
Ну а у нас тут гопачок снова станцевал Хуршидбек Норматов.
Ну і очікуйте сьогодні Корнєєва і Савона. Це наступний і останній бій, де усе вирішиться. Не перемикайте.
Оставайтесь с нами.